Слава Ісусу Христу! Церква Христова, благословенна Господом, брати і сестри. Маємо гарний недільний день. Ви знаєте, як вже було зазначено, по милості Божій ми не зникли. Слава Богу. І до цього місця допоміг нам Господь. Ви знаєте, я пам'ятаю, кожен з нас пам'ятає той ранок, той день, правда? І як в напрузі люди чекали, що то має бути, як то, і от, ну, щоб вже воно закінчилося, правда? Там 2, 3 дні, 5, 7, 10 ми рахували, пам'ятаєте? І вже от-от воно має закінчитися. Ми не знали просто, перед якою загрозою сьогодні опинився кожен з нас, і наша країна, і наш народ, і церква. Ви знаєте, тому що я так аналізуючи той день, той час, я розумію, що в першу чергу ворог, він повстав на церкву Христову. Тому що не до вподоби, що в Україні є церква Ісуса Христа, яка молиться, яка, ви знаєте, стоїть в проломі молитовному за Україну, за весь світ, за ті проблеми, які виникають сьогодні, ми молимося. І ви знаєте, Бог сильний, Він робить великі, великі свої діла. Я буду ділитися Словом Божим, відомим для нас, яке є записано в Євангелії від Івана, 6 розділ, з 60-го віршика і вниз така відома подія, яка трапилася з апостолом Петром. А багато хто з учнів його, почувши це, сказали: які дивні слова, хто може збагнути це? А Ісус, знаючи сам у собі, що учні його ремствують на те, сказав їм: чи це спокушає вас? А що, як побачите Сина Людського, котрий возноситься туди, де був раніше? Дух животворить, плоть ані стільки не допомагає. Слова, які я говорив вам, є дух і життя. Але деякі є між вами, що не вірують, бо Ісус знав від початку, хто не вірує і хто зрадить його. І сказав: тому я говорив вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо не буде дано йому від Отця мого. З того часу багато учнів його відійшли від нього і вже не ходили з ним. Тоді Ісус сказав 12: чи не хочете і ви відійти? Симон Петро відповів йому: Господи, до кого нам іти? Ти маєш слова вічного життя.
І ми увірували і пізнали, що ти Христос, Син Бога живого. Ісус відповів їм: чи не вибрав я вас 12, та один з вас диявол? І він це говорив про Юду до цього місця. Ви знаєте, трапилася така подія з Ісусом Христом, я не випадково сказав, коли Дух Святий відкрив йому розум до розуміння того, що відбувається навколо них. Ви знаєте, всі учні, які слухали Ісуса Христа, не вмістили слова, коли Він сказав: «Я є хліб життя». Для нас зараз, правда, це зрозуміло, і ми знаємо, що наш Ісус, Він є наш хліб. Ним ми живемо, ним ми рухаємося, ним ми мислимо. Він дійсно як той хліб, який ми їмо кожен день для нашого тіла. А тоді Ісус сказав слова, каже, хто не буде споживати цей хліб і не буде пити цю чашу кров Його, той не буде мати життя вічного і частки з Ісусом Христом. І не вмістили люди. Ви знаєте, не вмістили ті люди, які окружали Його. І здавалося б, недавно Він їх посилає по двох. І ті 70, які біля Ісуса ходили, крім апостолів, вони мали силу і демонів виганяли. І прийшли радісно і кажуть: слухай, учителю, нам навіть і каже, демони коряться. А він каже, я там, каже, бачив, сатана впав туди, тому що царство його порушене було, тому що прийшла сила і потуга. Але каже, не радійте тому, не радійте тому, що каже, демони вам коряться, але більше радійте чому? Що імена ваші записані на небесах, слава Богу. І ви знаєте, мені більше подобається російський переклад, як сказав апостол Петро. Він каже, у тебя глаголи вечной жизни. Тут, ви знаєте, в нас переклад, в тебе є слова, правда, вічного життя. Слова, ми знаємо, бувають різні. І слово слову різниця, правда? І є слово в різної людини, є різна крепость слова, і є різна вага слова. Але коли ми читаємо глагол вічної житті, перекладається як дієслово на українську мову, брати і сестри. Це слово, яке має силу і яке діє. Воно не просто слово, воно діюче слово в житті кожної віруючої людини. Кожного, хто, ви знаєте, спирається на закон Божий, це є дієслово. В Ісуса, в Небесного Отця, не буває просто таким порожнім або бездіяльним ніяке слово. Ми читаємо з Божого Слова, що каже, в нього все слово, воно живе, воно сильне, воно діюче. Слава Богу! І ви знаєте, апостол Петро каже, а куди нам іти? Сьогодні дуже багато людей, ви знаєте, шукають, куди їм іти. Хтось хоче іти так, як він вбачає за правильне.
І він шукає своєї дороги. Хтось шукає радників, щоб їм нарадили, як правильно йти. Ми сьогодні, як той Петро, маючи Боже повеління, маючи Божі слова і постанови, ми розуміємо, а куди нам Ісус іти, правда? В тебе є слова, які діють в нашому житті. Кожен з нас це побачив, це відчув і відчуває, і бачить кожен день. Хто уважний, хто чуткий, ви знаєте, до слова, до дії Духа Святого він бачить, що Господь робить в нашому житті кожен день, зранку до вечора і з вечора до ночі. І людина вдячна. Віруюча людина, вона вдячна. Ви знаєте, недавно я відвідував нашу сестричку одну в лікарні, і там така цікава картина сталася. Ви знаєте, я так трохи поспілкувався з людьми, не знайомився, але так розпитав, ви знаєте, різні люди, не тільки з Нововолинська. Хтось з-під Червонограда лежить, хтось з-під Ковеля після операції. Наша сестра з Нововолинська, ви знаєте, і ми так трохи розговорилися. І <clears throat> я почав говорити, що Господь є сильний, і Він допомагає. І Він благословляє руки лікарів, Він благословляє навіть ліки, коли людина не має віри, але молиться, і зовсім інша дія ліків, коли вона помолиться, аніж коли вона просто пачками п'є, правда? Бо так сказали. І ви знаєте, одна жінка зауважила, сказала таке слово, вона каже, ви думаєте, що ми не молимось? Ми тут всі молимось. Отаке слово, ви знаєте. І я кажу, ви знаєте, всі моляться сьогодні. Хіба ми не скажемо, що на передовій, там на нулі, солдати не моляться? Всі моляться, правда? Але подивіться, результат різний. Одного Господь береже, а другий чомусь загинув. Такі реалії, брати і сестри. Одному Господь допоміг, а інший залишився без відповіді, правда? Нібито молиться. І ми почали розсуждати, ви знаєте. Я почав називати, є три умови. Людина, яка молиться, вона повинна вірувати в того, до кого вона молиться. Якщо ми сьогодні кажемо, що Ісус наш Господь, ми повинні повірити, що Він дійсно є Господь усього. І якщо ми сказали, що Він Господь і нашого життя, то ми тоді кажемо, що Ісус мій Господь. Ви знаєте, це те саме Євангеліє пізніше можна прочитати 13, 14, 15 розділи, інші місця Слова Божого подібні, де Ісус далі каже, чого попросите в ім'я моє, якщо ви віруєте, те я вам дам.
Друга умова. В ім'я Ісуса Христа, в якого я вірую, я прошу, і Господь мені дасть. Дасть, коли є третя умова. Читаючи 15 розділ, брати і сестри, за браком часу я не буду звертатися. Він каже такі слова: якщо любите мене, заповіді мої збережіть або по-іншому виконуйте. Якщо ви виконаєте слово моє або заповідь мою, яку я залишаю вам, а якщо ти віруєш, вона є легка для тебе, легка, тоді, каже, чого не попросите в ім'я моє, те отримаєте. І ви знаєте, ми так розсуждали, ми так розмовляли, і більше з тих жінок ніхто нічого не говорив, тільки всі погоджувалися. Я кажу, Слово Боже в усіх однакове. Ви знаєте, мені приходилося бути в Польщі і спілкуватися з одним ксьондзом, католицький священник, і він так мав Новий Тестамент в руці, ви знаєте, і ми так почали спілкуватися, я почав знаходити місця, ми почали розмовляти, він каже, звідки ти знаєш? Я кажу, бо в нас такий самий, тільки на іншій мові. Так само будь-який православний священник тримає ту саму Біблію. І кажу, після служіння він вам те саме говорить. Просто треба бути уважним. І ви знаєте, не можна мати результат успішної молитви, якщо жити по-своєму. Не можна. Жити так, як я хочу, і отримати те, що я хочу. Треба жити так, як каже Господь, і тоді отримаєш по бажанню серця твого. І кажу, треба спостерігати за своєю дорогою. Перед нашою молитвою я зачитаю ще одне місце, це вже буде з книги Псалмів. Відомий нам 138-й псалом, у мене 139-й, два останні вірші, 23 і 24, де цар Давід, коли він звертається до Бога, каже такі слова: «Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце. Випробуй мене і узнай мої думки, і подивися, чи не йду я дорогою злою, і попровадь мене на вічну дорогу». Ви знаєте, ми зараз на цьому місці будемо ставати на наші коліна. Хотілося б, як цей цар Давід, щоб Господь заглянув в наше серце, в моє серце, в ваше серце, щоб ми підготувалися до цього служіння, де сьогодні Господь накрив такі, я сказав би, пишні столи для нашого духовного чоловіка. І від мене з вами сьогодні залежить, брати і сестри, чи я з цього місця піду нагодований, втішений, наповнений миром Божим, чи я сьогодні піду обділений, обкрадений. Тому що я своє серце закрию, або що в мене є щось там таке, знаєте, як перешкода, і слово не досягне мого серця.
І я в повній мірі не війду в Божу присутність і не отримую те, що сьогодні Господь хоче дати мені. Ми зараз на наші коліна преклонимося і будемо казати, як цей цар Давид: Господи, досліди мене. Подивися, моє серце перед тобою відкрите. Якщо я стою не на тій дорозі або десь повернув, то попровадь мене, направ мене, щоби я на ту вічну дорогу пішов, на твою дорогу. Ви знаєте, хай нас усіх рясно Господь благословить, а ім'я Його прославиться. Преклоняємо наші коліна для молитви.